Вітаю, друзі, на каналі «З валізою за мрією». Усі мої дороги беруть початок з України. Знайомлюсь з Європою на дотик. Міста, люди і моменти. Запрошую вас з собою побачити світ за вікном. І сьогодні це острів, який говорить мовою тиші – Мальта. Вона здається маленькою на карті, але ховає багато таємниць. Враження про острів залишили такий слід, який ніколи не змиє вода. Це не просто країна, це цілий світ, в якому кожен куточок живе своєю історією. Тут переплітаються стародавні легенди, середньовічні замки, неймовірні пляжі і сучасне мистецтво. Мальта – це місце, яке змушує закохати в себе з першого погляду. У мене ж в цьому році була друга спроба познайомитись з островом. Декілька років назад наш лайнер стояв у порту Мальти, але була несприятлива погода і відпочиваючим не дозволили висадку на берег. І ми вимушені були милуватись островом з круїзного лайнера. Але життя дало іще одну можливість. І я вдруге тут. І вже по-справжньому. Ця країна не схожа на жодну іншу. Мова близька до арабської, але ще й англійська в офіційних. Рух на дорогах лівосторонній, а кермо у автівок праворуч. За кількістю замків, фортець, фортів Мальта номер один у Європі, якщо не в світі. Такого ви більше не побачите ніде. Головний форпост Середземномор'я. На Мальті немає жодного природного джерела прісної води. Ні струмочка, ні річки, ні озера. Воду мальтійці навчилися видобувати самі, опріснюючи морську, збираючи дощову, буквально по краплині. Щоб познайомитись з країною, ми скористались послугами екскурсійних автобусів. Між іншим, це дуже зручно. Автобуси ходять трьома маршрутами. На карті вони позначені синьою, червоною і жовтою лініями. Білет розрахований на цілий день подорожей. Можна вийти на будь-якій зупинці, а через годину наступним автобусом переїхати на іншу локацію. Пересідати можна на автобус, який йде будь-яким маршрутом. Таким чином, за цілий день ми побачили більшу половину острова. Ціна такого білета двадцять п'ять євро.
Хочу нагадати головні міста країни. Це столиці Мдіна в минулому і Валлетта – теперішня столиця Мальти. Коли втомлюєшся від галасливих міст, Валлетта і Мдіна – це ваше спасіння. Валлетта з яскравим енергійним настроєм і стародавньою величчю. Вона начебто розповідає історії лицарів, вписаних у кожен камінь вулиць. Валлетта оживає під сонцем Мальти, тісні вулички та блакитне море, яке ніжно обіймає кожну скелю. З лайнера видно цю ні з чим незрівняну красу і велич міста. Це живий музей. Валлетта – місто войовниче й брутальне. Його будували після вагомої перемоги лицарів над більшим за кількістю військом турків. За головними міськими воротами всередині міста розташовані геометрично ідеально рівні вулиці. Вони дуже вузькі, в більшості випадків пішохідні. Це одна з найбільш малонаселених столиць Європи, всього сім тисяч чоловік. Валлетта – місто-фортеця, де практично на кожній ділянці є хоча б один замок. Отож, у маленькій столиці все маленьке – вулиці, магазини, кафе і ресторани. Великий же у Валлетті тільки порт. Мдіна – перлина Мальти, загублена серед гір. Тут камінь пам'ятає більше, ніж люди. Мдіна не боїться мовчати, бо в тиші вона звучить більше, ніж у багатослів'ї. Це місто оповите міфами і легендами. Вулички, що нагадують лабіринти, вражаючі будівлі, що старші за піраміди Єгипту, і величні ворота. Вона знаходиться в одинадцяти кілометрах від Валлетти. Мдіна була столицею Мальти до тисяча п'ятсот тридцятого року. Колись іспанський король продав острів мальтійським лицарям всього за сім зерен і одного сокола. Тут живе близько чотириста осіб. Це представники найбільш знатних і древніх сімейств острова. Якщо захочете знайти місце для роздумів, то Мдіна – це те, що треба. А щоб відчути ці два міста, Валлетту і Мдіну, Це як потрапити в дві різні епохи, не залишаючи цього чудового острова. Кожне має свою душу і свою таємницю. Тому варто побачити обидва міста, щоб зрозуміти цю країну. Сьогодні Мдіна є однією з головних туристичних визначних пам'яток Мальти, що приймає близько сімсот п'ятдесят туристів на рік. У Мдіні заборонені автомобілі, окрім обмеженої кількості. Це автомобілі швидкої допомоги, весільні автомобілі і коні. Частково тому місто й отримало прізвисько «Тихе місто». До Мдіни прямують потоки туристів ще й тому, що саме тут знімались кілька серій серіалу «Ігри престолів». А ще можна прогулятись древніми вуличками Рабату та побувати у жвавому сучасному місті Сліми. Мальтійці самі люблять поїсти та інших раді нагодувати своїми національними стравами. А це і кролик у винному соусі, і морепродукти. Дуже смакує у них дорада. А ще смачні булочки з оливковою олією, пастою, козячим сиром або куркою пастіція. Тут дуже смачне вино, різні види лікерів і джемів, які мальтійці вміють приготувати навіть з кактуса або ріжкового дерева. На перший погляд, природа Мальти здається нецікавою. Одні голі камені і вигорілі грядки на штучно відгороджених кам'яними парканами терасах. Єдине, що здається привабливим, це море. Кам'яні фортифікації, пляжі і лагуни. Пляжний сезон на Мальті триває з травня по жовтень. Найвища температура води тридцять градусів по Цельсію. Пляжі вже на острові в надлишку. Піщаних, з білим, червоним або рожевим піском, галькових, кам'янистих, диких і обладнаних. Який з них вибрати вам, вирішувати теж вам. Блакитна лагуна – один з найпопулярніших пісочних пляжів поблизу північного узбережжя Мальти. Поєднання чистої води та сліпучого білого піску зачаровує відпочиваючих. Також золотий пляж на околиці Мелині. Поруч з ним розташовані два диких пляжі у бухтах. Це Рів'єра й Голден Бау. А можна відвідати острови Гозо й Каміно. Туди ж переправитися можна на паромі. Ще є невеличкий, але затишний пляж в містечку Марсальфори.
Любі друзі, щиро дякую за увагу! Підписуйтесь на канал З валізою за мрією, просто тисніть на долоньки в кружечку екрану. Підтримуйте україномовний контент. Наступна подорож вже скоро. До зустрічі!